Сьогодні двадцять шосте січня, за вікном іде дощ, але все-таки вже пахне весною, як для мене, і тому я вирішила ключити насіння перцю. От у мене є такий перець призма, він невеликий перчик, і я надіюся, що він встигне дозріти улітку в цьому скандинавському кліматі в Данії. Ось тут я виклала ці вісім насінинок на вологу ганчірочку. Вона така для миття, навіть не для миття, а для протирання поверхонь. Я зробила її вологою, виклала насіння, закриваю, закриваю, а потім поміщу в такий пакетик з зіпером, повністю його закрию і подивлюся через два дні, коли вони починатимуть проростати, потім посаджу їх в землю. Ось такий спосіб пророщування я для себе відкрила і використовую його і для інших культур. Він доволі таки непоганий. Тож подивимося скоро на результат, як вони будуть проростати. Пророщую перець в січні на початку лютого по тій причині, що він дуже довго росте, дуже повільно росте. І в цьому кліматі, якщо його посадити пізніше, він потім просто не дозріє влітку. А хотілося б спробувати свій перець до салатів. В цьому році будемо надіятися, усе вдасться. Повертаємося до нашого перцю. Пройшло п'ять днів. На другий день нічого не проклюнулося, а проклюнулися вони аж на п'ятий день. Ось в цій ганчірці видно, що вони попрокидалися, зернятка. Але перець все одно довго проростає, тому я посажу в землю. Ось, підготувала ґрунт, потім закрию плівкою, отакою харчовою, і поставлю під батарею. Гарячу батарею, і там воно буде проростати. Коли проросте, плівку зніму, поставлю під сонце. Ну, в моєму випадку під лампу.
Мізинцем зробила отвори, не глибші одного сантиметру, і легенько загорнула. Зараз під плівкою ставлю під батарею, але кожні два дні буду плівку піднімати, провітрювати. Якщо пересохне, трішки поливати. Будемо чекати наших всходів.
Перці, які у мене проростали під батареєю, повністю повиходили з землі. Я зняла плівочку і поставила їх під лампу. Видно, що вони вже розкрилися, позеленіли. Лампа світлодіодна, дві тисячі вісімсот люмен, шість тисяч п'ятсот кельвінів. Лампа ця підходить, це вже перевірено, під нею добре ростуть і розсада помідорів, і розсада перцю. Ось так вони зараз виглядають. Середина лютого.